В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас! У цьому випуску розповімо вам про найбільш знакові події в Україні, тож ми починаємо. Близько сорока відсотків повернутих з полону – це ті, хто вважалися зниклими безвісти, заявив омбудсмен Дмитро Лубінець. Родичі цікавилися особливостями пошуку зниклих безвісти. Підкреслив, що для нас немає юридичної відмінності між ними та тими, хто має статус військовополонених. Близько сорока відсотків повернутих з полону – це особи, які мали статус зниклих безвісти за особливих обставин і не були підтверджені Міжнародним комітетом Червоного Хреста, зазначив омбудсмен. Ми щоденно докладаємо усіх зусиль, щоб повернути кожного і кожну. Не забуваймо, що агресор порушує закони і звичаї війни, Женевські конвенції і міжнародне гуманітарне право, наголосив Лубінець. Атаки на українських медиків та заклади охорони здоров'я – це те, що Росія робить свідомо. Кожна п'ята машина екстреної допомоги була втрачена внаслідок повномасштабної агресії Р Ф. Армія держави-агресора прицільно атакує машини швидкої допомоги Еф пі ві-дронами, заявив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.
сімсот п'ятнадцять – це юридичні особи, заклади охорони здоров'я. тисяча вісімсот сімдесят сім – це будівлі в цих юридичних особах, які зазнали тих чи інших пошкоджень через обстріли російських терористів. двісті шістнадцять будівель – це попередньо ідентифіковані, зафіксовані як ті, які ми не зможемо відновити. Тобто це ті, які треба буде будівлі повністю зносити і планувати, будувати, проєктувати нове для того, щоб забезпечити доступність і якість медичної допомоги на тій території. Коли ми говоримо про е, заклади охорони здоров'я, ми говоримо ще і про додатково аптечні пункти. Аптечні пункти також заклади охорони здоров'я. Аптечні пункти – це також доступ до лікарських засобів. І цифри, які додатково до тих, що я озвучив, вони в плюс, це вісімсот сімдесят шість пошкоджений аптечний заклад. шістдесят сім зруйнований повністю, відновленню не підлягають, треба їх буде будувати, проєктувати, все робити по-новому. Нас часто запитують, що нам партнери допомагають з автомобілями швидкої медичної допомоги, чи е, не закрили ще ту потребу, яка вам потрібна. п'ятсот вісімдесят чотири автомобілі – це знову ж таки ідентифіковані на сьогодні втрати в системі екстреної медичної допомоги.
Ще частина ми не можемо ідентифікувати, тому ця цифра знову ж таки більша. І це майже кожна п'ятий автомобіль, який в довоєнний період був в нашій Україні. Сьогодні він або пошкоджений, або викрадений, або зруйнований вщент. І характерні тенденції останніх тижнів, там, місяців – це прицільна атака еф пі ві дронами автомобілів швидкої медичної допомоги, які е, курсують по Херсонській, Запорізькій області, по Донецькій області, безпосередньо прямо на лік-, автомобіль з Червоним хрестом, який везе пораненого, везе людину з інфарктом, з інсультом до госпіталізації. І це вже не поодинокі випадки. Я б хотів би, щоб це виокремлювалось в окремий блок, тому що, на мій погляд, це те, що роблять свідомо ті оператори цих дронів, коли атакують наших медиків, наші заклади охорони здоров'я.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко та голова Державної служби з надзвичайних ситуацій України Андрій Даник вручили відомчі відзнаки лауреатам щорічної всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». Серед них хірург Олег Голубченко, який під час ворожого обстрілу лікарні «Охматдит» врятував життя дитини, а потім допомагав розбирати завали. Рятувальниця Поліна Шолох, яка успішно провела маленькому хлопчику серцево-легеневу реанімацію після його падіння у зливну яму. Артем Макаров, курсант Харківського національного університету внутрішніх справ, який врятував життя дитині, яку намагались втопити матір. Поліцейський офіцер громади Андрій Бібік, що, ризикуючи власним життям, врятував тринадцятирічну дівчинку, немовля та двох собак, які ледь не згоріли живцем у своєму домі. Електромонтажник Ігор Калашник, який знеструмив будівлю гіпермаркету «Епіцентр» та допомагав евакуювати людей під час ворожої атаки на Харків. Рятувальниця Юлія Уголіхіна, що надала першу допомогу шестирічній дівчинці, яка тонула. Вчитель фізичної культури Олександр Жук, який врятував з водойми трьох підлітків. Військовослужбовець зе ес у Андрій Лубенець, який, попри важке поранення, врятував юнака, який тонув у ставку. Нова модель процесу планування, програмування, бюджетування та виконання пройде апробацію у зе ес у. Новий підхід передбачає планування розвитку та підтримання спроможностей сил оборони на п'ять-десять років. Чіткий розподіл видатків за ключовими напрямками на основі багатокритеріального аналізу, здійснення розрахунку вартості кожної спроможності з урахуванням реальних потреб у ресурсах, визначення життєвого циклу та ефективності озброєнь для кожного виду військ. В процесі удосконалення системи оборонного менеджменту наше завдання – озброюватись новими дієвими методиками, синхронізуватись і набувати взаємосумісності з нашими іноземними партнерами у застосуванні прогресивних процесів планування.
Використовуючи нові інструменти аналізу, формувати чітке бачення перспектив спроможностей українського війська на подальших етапах розвитку, зазначив перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Пілотне впровадження нової моделі відбудеться на базі визначеного виду Збройних сил України до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Після внесення змін до законодавства її поширять на усі складові сил оборони. Міноборони проводить комплексну перевірку харчування у військових частинах на північному, східному та південному напрямках. До перевірок залучено представників Міноборони, Зе Ес У, державного оператора тилу, а також фахівців ветеринарної медицини. Інспекція охоплює всі ключові етапи від умов зберігання продуктів на складах постачальників до безпосередньої організації процесу харчування у військових частинах, які виконують бойові завдання, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Кліменков. Такі перевірки здійснюватимуться регулярно в різних регіонах України, без попередження військових частин та постачальників. Верховна Рада схвалила в цілому законопроєкт про перезавантаження митниці. За проголосувало двісті шістдесят нардепів. Законопроєкт передбачає зміну процедуру конкурсного відбору на посаду голови Держмитслужби, взявши за основу практики НАБУ та інших антикорупційних органів. Міжнародних експертів мають залучати до проведення конкурсу на відбір членів атестаційних комісій, встановлення алгоритму прийняття рішень конкурсною комісією, надання голові Держмитслужби права призначити своїх заступників без погодження з міністром фінансів. Передбачений незалежний аудит митних органів, впроваджено вимоги до прийняття на службу, переатестація працівників та підвищення оплати праці митників. На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!